Вітаємо! Україна – земля козаків, сказав в середині 17 століття французький інженер-картограф Гійом Лефасер де Бонплан. Навколо історичного урочища, в якому знаходиться витік річки Либідь, на території 9 гектарів було вирішено відтворити тематичний дендропарк. Або ж мовою офіційних документів куточок української природи, архітектури та побуту Мамаєва Слобода. Понад 300 років тому ці землі належали Михайлівському Золотоверхому монастирю. Серед дібров над витоком Либеді, приблизно в тому ж місці, де зараз розкинулась Мамаєва Слобода, стояла монастирська пасіка з хутором та ставом. Минуло кілька століть, і знову на пагорбах навколо річки Либіді зашуміли на вітрі мальовничі гаї і пахучі різнотрав'ям луги, створюючи надзвичайно гарний ландшафт. В долині посеред кучерявих вишневих садів, оточених тинами, стоїть козацька слобода. Будівництво комплексу здійснювалось за стародавніми кресленнями упродовж 10 років. Проте через численні затримки центр змогли відкрити лише у липні 2009 року. В центрі архітектурного ансамблю розташувалася дерев'яна козацька церква Покрови Пресвятої Богородиці. Разом із дзвіницею збудована без жодного цвяха, яка копіює храм Запорізької Січі часів українського гетьмана Богдана Хмельницького. Хоча її відтворили у наш час, проте це одна із найбільш розкішно прикрашених церков у дусі козацького бароко. У будь-яку погоду тут завжди затишно, а також чітко видно прекрасне різьблення храмового іконостасу. Назва музею бере своє коріння з українського фольклору, де одним із головних персонажів є козак Мамай, якого завжди зображають сидячим, по-турецьки, із кобзою в руках. Його образ став уособленням найкращих народних рис, своєрідним збірним образом захисника батьківщини та символом козацького духу. У сільських та козацьких хатах легендарний козак Мамай часто займав почесне місце неподалік від ікон. Садиби складаються з різних за своїм господарським призначенням будівель. Це комори, стайні, льохи, клуні, повітки та інші.
Усі експонати музею можна відчути на дотик, оскільки вони є справжніми, не бутафорними. Зокрема, хати і садиби є придатними для проживання. З криниці можна напитися холодної води, а також сфотографуватися на гарматах, посидіти на лавці тощо. У музеї можна також натрапити на ще один цікавий об'єкт – скіфську бабу, характерну кам'яну статую жінки. До речі, саме за зразком скіфських курганів козаки насипали пагорби над могилами своїх побратимів. У слободі зростають численні дерева, які притаманні для наших широт, серед них вишня, калина, липа і дуб, а також трави, серед яких найпопулярнішим залишається хрещатий барвінок. Всі об'єкти Мамаєвої слободи створювалися з метою їх використання у відтворенні живої історії, тобто вони максимально наближені до свого функціонального призначення, а саме відродження самобутних народних традицій, звичаїв, обрядів, забутих трудових навичок та ремесел. Основне призначення комплексу – відтворення історії, а також популяризація старовинних українських традицій, обрядів та ремесел. У 2011 році зусиллями працівників козацького селища було відкрито українську книгарню під назвою «Шабля козака Мамая» імені Олександра Ільченка, в якій пропонується широкий вибір дитячої літератури, енциклопедій, посібників, історичних книг, сучасної прози та поезії. Слід наголосити, що це книгарня українського слова, та й ціни тут досить доступні. На території музею регулярно відбуваються свята і заходи, приурочені до українського народного та релігійного календаря, зокрема, Новий рік, Різдво Христове, Богоявлення, Масниця, Великдень, Івана Купала, Покрова і Маковей. Крім того, у церкві Покрови регулярно відбуваються вінчання та хрещення за традиційним українським обрядом. Увесь персонал Мамаєвої Слободи одягнений у старовинний український народний одяг епохи козаччини. Кожного року у музеї Мамаєва Слобода відбуваються шевченківські читання з нагоди дня народження Тараса Шевченка. У 2018 році вони розпочалися з урочистого церковного передзвону на дзвіниці Козацької церкви Покрови Святої Богородиці. Пізніше тут традиційно відбувається молебень з нагоди світлої пам'яті Кобзаря, а згодом церковний хор Козацької церкви виконує твори Тараса Шевченка «Заповіт» і «Думи мої».
Після цього вже безпосередньо проводяться шевченківські читання. Для всіх охочих у цей день вхід на територію селища безкоштовний. Нині діючий музей «Скансен» народної архітектури під відкритим небом вважається унікальним культурно-історичним комплексом, справжнім архітектурним ансамблем і належить до пам'яток історії та культур України. Об'єкт, що є реконструкцією козацького селища, використовують також для проведення масових культурних заходів, святкувань, фестивалів, концертів, ярмарків, майстер-класів народних ремесел. Загалом в Україні створено близько півтора десятка подібних комплексів. Найкращий час для відвідування – вихідний день. Саме у ці дні відкриті усі будиночки для огляду. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилина справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!